На нараді з керівниками районів та фінустанов Вадим Гаврішко запевнив, що всі необхідні проплати комунальним службам, всі види соціальних допомог та стипендій пройшли по рахунках. Тож підстав для хвилювання у населення немає, принаймні в цьому місяці.
Всі зареєстровані зобов'язання, які були в казначействі на двадцять шосте число, були проплачені.
Підбадьоривши таким чином громадян, Вадим Дмитрович одразу ж узявся за підприємства-боржники, де ситуація з виплатою заробітної плати критична. На шістнадцяти економічно активних підприємствах області висить борг у п'ятнадцять мільйонів гривень. Вадим Гаврішко запропонував для недобросовісних керівників, чиї підлеглі не отримують гроші за працю, застосовувати принципи Майдану. Один з таких боржників – Кам'янець-Подільський аграрно-технічний університет. За останні три роки тут різко виросли борги по зарплаті, а чисельність студентів суттєво зменшилася. Керівництво вчасно не здійснило оптимізацію відповідно до реальної кількості студентів, тож тепер навчальний заклад переживає не найкращі часи. Ще один боржник на Кам'янеччині – завод точної механіки.
Завод точної механіки на сьогоднішній день на двадцяте нуль друге борг по заробітній платі складає п'ятсот двадцять сім тисяч. Основна причина – це перше, відсутність системи забезпечення боєприпасами для випробування гармат, відсутність металу та коштів на його придбання і відсутність коштів для оплати енергоносіїв.
За підприємством «Новий двір», що на Городоччині, значиться борг у сорок шість мільйонів. Зараз тут працює сорок чотири людини. Виживає господарство за допомогою реалізації молока. У новому дворі є поголів'я великої рогатої худоби, привезеної з Німеччини. Та через злидні у господарстві корівки елітної породи отримують третю частину від необхідного добового раціону.
Зверталися до потенційних інвесторів, до е, приватної, до е, аграрної компанії дві тисячі чотири, до Ломазюків, значить, щоб вони, так як вони у нас е, на- зайшли на, на, в наш район і е, зараз працюють е, в лісоводах, мають землі, щоб вони е, ну, попрацювали з, з «Украгролізинг» і вирішили питання по придбанню цього е, комплексу.
Потужні сільськогосподарські підприємства, маючи ферми, які мають можливість розмістити, може передати, зробити, ну треба щось шукати, ну не знущатися над худобою, ну що ж вона винна?
У переліку підприємств боржників значиться і Хмельницький аеропорт, фірма «Фармація» та ряд інших. Відносно них застосовано санкції та вилучено документи, а проти деяких керівників відкрито кримінальні провадження. Проте прості робітники і досі чекають своїх чесно зароблених грошей.